Всім привіт, друзі! Ну що ж, як ми вам і обіцяли, сьогодні будемо проводити порівняння двох тушок. Ось, о, подивіться, курочка Коп 500, якої сьогодні 58 доба, і курочка старша, Коп також 500, їй сьогодні 80 днів, там трішечки може більше, там, ну, 80 з плюсом. Отак от. Тому, друзі, зараз ми їх приберемо і покажемо вам результат. Так, друзі, ну що ж, нарешті ми перейшли к головному етапу нашого експерименту. Курка Коп, нагадую, Коп 500, вік 82 дня, і Коп також 500, 58 доба. Зверніть увагу, що, звісно, це молоденьке, менш має вмісту жирку, ніж оця, що побільше, постарше, тому, відповідно, колір шкіри відрізняється по жовтізні. І це обумовлено тим, що зверніть увагу, який тут під шкірний шар жиру. І зверніть увагу, який тут. Помітно відразу. Тому ми завжди кажемо, чим старше курка, тим вона більше жовтіше. От ви можете самі порівняти для себе. І не пишіть єрунди, хто не розбирається, що там сині курки чи не сині. Доповідаю вам, дивіться, раз і назавжди. От, наприклад, голінь. Вона більш за все дієтична, малий вміст жиру. От філе. Отут у нас іде жирочок. Отут у нас іде жирочок. Тут немає жирочку, тут шкіра, звісно, трішечки тонша, більш прозора. Звісно, ми можемо бачити колір м'яса, вени тощо, судини. От, і це нормальні моменти. Тому ви кажете синє, це не синє, це просто ми бачимо в надтонких місцях шкіри просто колір, природній колір м'яса. Якби ми працювали би з пірозйомною машиною, ми би цей би весь оцю шкурочку, би вона би прибралась би, і у нас взагалі була би монотонна така слегка біла синювата тушка. І це нормально, це не показник того, що там воно яке синє, таке чи не таке. Вот, друзі, тому отакий експеримент ми зробили для вас. Кому сподобалось таке порівняння 82 дні і 58, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде більш цікавіше. Всім до зустрічі!